Чому? Ми зараз будемо кидати монетку. Часто бачимо в залі ось такі якісь моменти каряві. І отак от просто зібрано через призму досвіду. Чином ми вже будемо забирати м'язами спини. Нарешті те тренування, яке прям можна повторювати. Нормально. Початок. Так, а ми сьогодні не будемо особо акцентувати увагу на добавках, тому що передтренувальні добавки я показував минулого разу. Зал буде Аполло, ми в ньому вже тренувались. Взяв сьогодні або, або на місяць похожу ще сюди. Іноді. Тепер у мене буде три зали для тренувань. А, п'єм притрен, все решту я вже випив. Це залишив прямо на передтренування. І ще разом з цим я зараз додам. Ще разом з цим я зараз додам пампілку. Тут є а, елементи для пампу, але для того, щоб не перего-, не перегибати з стимуляторами, ну, цей Stim Free — це типу без кофеїну, але все одно стимулятори в ньому все ж таки є. А я взяв просто окремо цитрулін і закину ще його. Це по добавкам все. Далі я замішаю а, амінокислоти із сіллю і починаємо тренування. Сьогодні буде тренування дельт. Я постараюсь вам донести деякі дуже важливі технічні моменти. Переважно з відведень, а, з притяжок, тому що жиму я не можу ще робити. Але в цьому залі є досить класний гак, а, важельний, в якому я можу жати. Нагадаю, чи, можливо, я не говорив на Ютубі, в мене є дещо проблеми з плечовим суглобом. І такі досить немаленькі. Я зараз їх вирішую. А, фармакологічно я не можу особо все висвітляти відкрито, на жаль, поки принаймні. А, якщо все спрацює дуже класно, мені все одно буде на дисциплінарні правила, я вам розповім. Якщо хтось з вас захоче на мене поскаржитись в дисциплінарний комітет, знаєте, я це для вас і роблю, подаю цю інформацію. Я звик в інформації бути відкритим, мені її безкоштовно ніхто ніколи не давав. І отак от просто зібрано через призму досвіду. Але я частково для того YouTube і заводив, щоб ділитися інформацією з вами. Тож, добавочки, переодягатись і на тренування.
Ось як виглядає початок тренування на плечі, коли ти довгий час забував хер на їх мобільність і просто підіймав постійно неадекватну вагу. Тож раджу не повторювати моїх помилок і робити все своєчасно. Потім ми порозводимо маленьку вагу. Прекрасно вам, да? Знімаю без голови. Зараз я ще позаймаюсь таким дрочевом, потім підемо на розведення з маленькою вагою і будемо починати силову частину. Так як питання, що з ліцом в будь-якому разі будуть, я зараз прикріплю, як це сталося і як це було вирішено. Щойно мені прийшло в голову збрити бороду. А так як ми вирішуємо, ми, я і мої голоси, вирішуємо все по-чоловічому, ми зараз будемо кидати монетку, як ви бачили в моїх попередніх влогах. Це, по-моєму, турецька ліра. Коротше, тут якийсь чайник. Де ви там? Якщо випадає чайник, ми прибираємо бороду. Якщо не випадає, ми не прибираємо. Випадає чайник. Угу. Я без бороди останній раз ходив в двадцять один рік чи в двадцять, десь там. І після того я ніколи не був без бороди, самому цікаво. Для того, щоб попасти виключно в задню дельту, ми стараємось ні в якому разі під час руху не зводити лопатки. Тобто ви сідаєте, направляєте лікоть в напрямок, куди буде здійснювати рух, віддаєте плечі вперед і розводимо в укорочену амплітуду. Якщо ми будемо заводити далі, ми будемо вже акцентувати скорочення на трапеції. Тому ми зафіксували плечовий суглоб, стараємося його втримувати на місці і робимо такий доволі укорочений рух, відводимо виключно задньою дельтою. По темпу ми можемо використовувати як два до одного, тобто один на позитивній фазі руху, два на негативній, так і один до одного. Я все ж таки використовую завжди один до одного і уповільнюю рух в піковій точці скорочення. Зараз тут маленька вага, для того, щоб я міг вам паралельно чітко пояснити. З більшою вагою, звісно, важче робити, тому говорити ніхто не буде. І по факту весь акцент треба робити саме по русі, по руху на тому, щоб тримати плечовий суглоб приблизно на одному рівні.
Наступна вправа в технічному аспекті мало чим відрізняється від попередньої, але є відмінність одна, яка дуже важлива. Відмінність в тому, що на бабочці ми відводимо сугубо в цій плоскості. Тут у кожного з вас є своя робоча плоскість. Тобто це може бути абсолютно така ж, як в бабочці, це може бути плоскість діагональна, тобто вплоть до того, що майже до ніг заводити. Тому ми тут будемо підбирати. У мене це десь ось ця плоскість, а з-, <laughs> зараз з вагою ви її побачите. Лавка не зовсім зручна по висоті, ну, але піде. І так, відразу парочка основних моментів. А, частіше всього люди люблять робити чомусь відведення п-, перед собою. Плечі в нас дуже люблять статодинамічну роботу, тому я завжди раджу відводити від стегна, з боку від стегна. А таким чином ми не можемо розслабити дельту, тому що коли скидаємо перед собою, ми можемо допустити момент розслаблення. Коли ми постійно її тримаємо в напрузі, вона розвивається краще всього і по книжці, і в цілому, як показує практика. Тому ми її не розслабляємо. А, і так, при відведенні ми а, часто бачимо в залі ось такі якісь моменти каряві. А, в підвальних залах дуже любили навчати, виливаємо бутилочки якісь там з водою, да, і прикручуємо. Ця ротація нічого, крім проблем, вам не дасть. Проблеми дасть, якийсь профіт по м'язам не дасть. Тому ми стараємося відводити рух а, в сторону. Да, в нас кожен суглоб має бути трошки нижче попереднього, тобто лікті ми все-таки не можемо вниз направляти, але й вгору не треба. Тобто він у вас дивиться, по суті, в плоскості назад. Ми робимо невеличкий нахил корпусу, ми таким чином зможемо відводити саме за рахунок середньої дельти. І, власне, це весь рух. Ми не підіймаємо високо. А, знову ж таки, це дасть і ізоляцію нам на дельту, щоб не забирати на трапецію, особливо дівчаткам це важливо. І в цілому для плечового суглобу, а якщо бути точним, то для акроміону це буде акроміально-ключичного суглобу. Це буде прям... Він, він вам подякує часом, особливо, якщо з великою вагою робити.
Наступна вправа буде жим в тренажері для гак-присіду. Не тільки ноги в ньому можна робити. Я його для себе підібрав як тренажер, який, в якому можна дуже добре попрацювати саме над дельтами. Він мене не викликає сильних болів, болей в плечовому суглобі. Підходимо поближче до хвату для того, щоб ми лікті трошки віддаємо в сторону, для того, щоб ми могли відпрацьовувати саме на середню дельту. Бо якщо ми будемо стояти аж тут і штовхати, це буде переважно робота над передньою. Єдина незручність для мене — це коли на ньому достатньо немало ваги. Хто в ньому присідає, знає, що це немало. А дуже сильно врізаються в руки рукоятки. Тому я беру просто утяжелителі, не для додаткової, звісно, ваги, а просто для того, щоб об них опиратися менше, менше воно різало мені в кість. Боже, в ладоню. Зараз буде остання вправа ізольована на дельти, вона буде на передню дельту. А ми будемо робити підйоми перед собою з супінацією невеличкою, для того, щоб вивести плечову кістку, грубо кажучи, місця кріплень передньої дельти, тому в ту плоскість, де ми будемо працювати по напрямку волокон. Тобто, якщо ми будемо робити ось такі підйоми, це не буде вже вправа виключно ізольована саме на передню дельту. Я буду робити по декілька повторень на одну, потім на іншу, для того, щоб подовше тримати ту саму статодинаміку, про яку сказав раніше.
Змінюємо руку для того, щоб була змога брати більшу вагу. Тому що якщо виконувати сугубо всі там десять, дванадцять, п'ятнадцять, двадцять, скільки вам завгодно повторень, на одну, а потім на іншу, нам все ж таки прийдеться брати менше ваги. Зараз будуть шраги зі штангою. Не робив цю вправу вже, блін, років три точно. А вона виключно на трапеції. А я покажу, як робити. А я думаю, що багатьом з вас буде вона корисна. А я в цілому її не планую робити на постійній основі, але час від часу буду прожимати трапецію. А самий основний момент тут це цикл вдоху-видиху. Найпоширеніша помилка – це під час підйому робити вдих. Ти таким чином робиш циклом саме вдоху собі, ну, блядь, половину роботи, тому що... Та, коротше, половину роботи, їбав пояснювати. Тому ми під час підйому робимо видих, тобто з самого початку руху ми видихаємо. Я зараз це покажу. Тобто підходите, берете штангу відразу з боку від а, ваших стегон. Взяв, відійшов. Ну, в принципі, можна не відходити, така стара звичка. А з цього положення ми робимо саме підйом максимально, наскільки у вас виходить. І опускаємо максимально донизу. А плече завжди тримаємо трошки в напрузі, тобто по суглобу ми не провисаємо внизу. На видих. Вгорі невеличку фіксацію, прожимаємо м'яз і плавно опускаємо. Вправа, де можна попрацювати з хорошою вагою, але не перегибайте.
Але довго не завжди краще зробити наоборот. Руку перед собою тримаємо і нахиляємо вперед. Вверх.
По тренуванню на сьогодні все. А більше ніякої інформативності в цьому відео не буде. Про підготовку розповім в інших відео. Зараз це було таке виключно тренувальне. Нарешті те тренування, яке прям можна повторювати. Можу порадити його повторювати. А зараз добавочка після тренування. Звісно ж, ви могли помітити, що від Jim Beam, як завжди, <laughs> тут незмінно. Не провтикуйте ставити лайки, пишіть в коментарях, що б вам хотілося бачити далі в відео. Мені було б непогано мати від вас обратку, що ви хочете саме бачити, що вам висвітляти. А поки пока-пока.